Вітаю, шановні друзі! Що робити, якщо ви втратили посвідчення водія в одній із країн Євросоюзу? Існує декілька варіантів, і ці варіанти будуть корисні як і для тих осіб, в кого є військово-обліковий документ в Резерв Плюсі, і для тих, в кого його немає. Перший варіант, звичайно, самий простий – звернутися до ДП «Документ». Але тут потрібно пам'ятати, що в ДП «Документ» існують певні правила. Чоловікам у віці від 18 до 60 років будь-які послуги під час воєнного стану не надаються, якщо в цих осіб немає військово-облікового документу з QR-кодом в Резерв Плюсі. Звичайно, якщо у вас цей ВОД в Резерв Плюсі є, тоді без питань ви можете прийти відновити посвідчення водія. Якщо немає, то для вас, звичайно, цей варіант не підходить. Другий варіант – це кабінет водія. Ви можете замовити посвідчення водія, його дублікат в кабінеті водія і отримати безпосередньо в сервісному центрі. Є лише один мінус з цим варіантом, той, що особи, які знаходяться за кордоном, не можуть його замовити і не можуть отримати за кордоном. Раніше це було можливо, зараз наша влада чомусь обмежила пересилання посвідчень водія з електронного кабінету водія за кордон. Тому, в принципі, особи, які за кордоном, ви його не отримаєте. І що робити в такому випадку тим особам, взагалі, в яких немає ні посвідчення водія, його вкрали, втратили і немає цього військово-облікового документу в Резерв Плюсі з QR-кодом. В даному випадку на допомогу приходить відповідне регулювання, відповідні правила ЄС. Це правила ЄС щодо регулювання посвідчень водія особам, які користуються тимчасовим захистом, номер 2022/1280 від 18 липня 2022 року. І в цих правилах в статті 6 чітко передбачено, що країна Євросоюзу повинна зробити, якщо українець, який втратив чи в якого вкрали посвідчення водія, звертається до неї за допомогою. Що передбачено в статті 6? Якщо особа, яка користується тимчасовим захистом або належним захистом згідно з національним законодавством, заявляє про втрату або викрадення свого посвідчення водія, держава-член Євросоюзу, в якій такій особи надано дозвіл на тимчасове проживання або яка користується належним захистом згідно з національним законодавством, може на прохання цієї особи перевірити, у тому числі в компетентних органах України, права водія, набуті цією особою відповідно до законодавства, що застосовується в Україні, і те, що жодна інша держава-член вже не видала цій особі посвідчення водія відповідно до цієї статті, зокрема для того, щоб переконатися, що водійське посвідчення не було обмежено, призупинено або вилучено.
І в пункті 2 цієї статті 6 вказано наступне. Шляхом відступу від статті 11 директиви 2006/126/ЄС після проведення перевірки, зазначеної в частині 1 цієї статті, держава-член може видати відповідній особі посвідчення водія тієї ж категорії або категорії на основі моделі Союзу, викладеної в додатку 1 до директиви. У такому випадку та шляхом відступу від пункту 12 додатку 1 держава-член Євросоюзу повинні внести до посвідчення водія спеціальний тимчасовий код Союзу 99.01 у полі 12, що означає спеціальна видача дійсна лише на період тимчасового захисту, втрачене або викрадене посвідчення водія. Тому, друзі, ось такий варіант. Куди звернутися в даному варіанті вам потрібно, якщо ви втратили посвідчення водія? Або ж в управління поліції, або в спеціальний орган, який здійснює видачу посвідчень водія в вашому місті країни перебування. Тобто ви можете загуглити в інтернеті, який орган, наприклад, це Іспанія, Італія, Франція, Німеччина чи Польща, видає посвідчення водія в принципі в вашому місті, і звернутися туди. От. Звернутися, сказати, що ви втратили відповідне посвідчення водія, ви напишете заяву, відповідний орган зробить перевірку і зробить запит до сервісного центру МВС, отримає відповідь і видасть вам відповідний замінник посвідчення водія з оцим кодом 99.01. Звичайно, може бути така ситуація, що сервісний центр МВС України може не захотіти давати відповідь. В даному випадку також не лякайтеся. В такій ситуації можна звернутися до українського адвоката, який зробить запит адвокатський до сервісного центру МВС про підтвердження і наявність у вас посвідчень водія. Потім ви його принесете до цього місцевого органу, який видає посвідчення водія в країні вашого перебування, і він також повинен прийняти даний документ і видати вам відповідний замінник, друзі. Тому користуйтеся, в моєму телеграм-каналі є всі посилання на ці документи. З повагою, ваш адвокат Демченко.